Привіт. <laughs> Не планував пропрацювати це, але бачу, що потрібно. Задали запитання, не можу не відповісти про алкоголь. Моє ставлення чи що. Моя думка, алкоголь і духовна робота. Ну, дивіться, алкоголь, коли це алкоголь, то це не тільки шкодить духовній роботі, це шкодить особистому життю. Тому, дивіться, все, чим ми зловживаємо, шкодить нам. І коли ми зловживаємо алкоголем, він теж, звісно, нам шкодить. Я думаю, що алкоголь придумали не для того, щоб напиватися і травмувати собі життя. Так? Тому, звісно, що ми маємо мати здоровий глузд. Ми розуміємо, є ліки на настоянки різні і все інше з змістом алкоголю, спирту, тобі ж. І таке інше. Але давайте подивимось на традиції того, коли вино вживали, але ж його там писали, Ісус Христос вживав, розбавлене вино водою люди і так далі. Тобто все, що занадто, можна і вином, і пивом, і всім спитися, отримати підсилення і знищити себе. І знищити своє життя зловживанням будь-яких речовин, тим більше алкоголю. Я колись нормально, як кажуть, як усі, на свята випивав, інколи надмірно випивав. І хоча я не ставав агресивний, мені спати хотілося під того. От, але, знаєте, по-різному було. От, і розуміння взагалі алкоголю в мене не існувало. Але я якось відмовився одночасно від вживання був м'яса, потім через певний час риби, а разом з м'ясом у мене пішов і алкоголь. Але це я нічого не придумував, ні для якої користі те не робив. Я перестав мати можливість те вживати. І це було головним. І на 8 років я відмовився від алкоголю на м'ясо, і 6 з них був без риби.
Мені так пасувало, я не міг то їсти. Пройшли роки, і якось на свята, на Різдвяні, з товаришем я вирішив спробувати віскі. Я віскі взагалі, коли я пив алкоголь, я по коньяках, не по віскі. От. І тут віскі. І я відчув його букет, відчув, ми випили немало тоді, вжили за бесідою, за вечір, за довгий вечір. Але в мене не було повністю абсолютно алкогольного сп'яніння. У мене був аромат, я відчував букет цього напою і отримав задоволення, але сп'яніння жодного. Таке враження, що я просто пив якийсь дивний напой. І в мене трансформувалося вживання алкогольних напоїв, тобто я їх, не можна сказати, що я їх вживаю. Я інколи дозволяю собі отримати насолоду від якогось напою. От я познайомився з однією сім'єю, і там тато робить вина з місцевих сортів винограду. Це неймовірний букет виявився, і в нього в закромах виявилося вино, якому більше 40 років. Більше 40 років. Я просто був в захваті, але це смак, ти краплину цього напою смакуєш по всьому собі ротові, по язику, по всім рецепторам, ти тою краплиною насолоджуєшся. Те саме кріпкі напої є з певними, ну тут роблять на настоянки, та їх скрізь роблять по 70, по 80 трав. У мене я мав честь куштувати настоянку не чай, яку робив, там теж біля 80 трав. Ну, я скажу, це, по-перше, це про здоров'я. У мене товариш тут робить настоянки такі, які, ну, як ліки сприймаються. Я собі для здоров'я, для профілактики замість вітамін вживав ті настоянки по 30, по чайній ложці на ніч, або там перед їжею, але вони смакують, там смак. Тому, ну, я не бачу сенсу в алкоголі, як в тому, що виносить мозок, в тому, що порушує вашу свідомість. Але я не думаю, що шкодить алкоголь, коли ви його смакуєте і отримуєте насолоду. Коли він якийсь, ну, у кожного свої смаки. Знаєте, я так зрозумів, пива нормального немає, вина нормального в продажі немає. Це якщо ви щось знаходите крафтове, ну, це я про себе знову. Тобто алкоголь і духовність, на мій на мою думку, несумісні, як я і казав вже про наркотичні і інші речовини, які впливають на нашу свідомість. Це однозначно. Це не про то. Зловживання любим напоєм, алкогольним і так далі, це теж, я вважаю, що воно може зруйнувати життя. А так, для смаку, для того, щоб, можливо, ви прийшли з морозу, борщ, цибулина, часничина, кусочок, шматочок сала і 50 якогось напою, який вам подобається. Ну, у кожного ж свої смаки. Я не думаю, що це буде протирічити якимось там постулатам Бога, чи що, або ви посмакуєте якесь вино, яке вам, або, ну, я можу собі дозволити крафтового пива випити, але саме живого. Я не того, що називають живим, а справжнього живого, де дійсно є продукт бродіння. То я не бачу в цьому нічого поганого, не заперечую. Смакуйте життя, але коли <laughs> у вас іде там вже передоз, і вам від того погано, нудить, і взагалі і втрачуєте свідомість і все інше, то це, я думаю, недоречно. Тому алкоголь, коли це ми кажемо про алкоголь, то це недоречно. А коли ми кажемо про напої, які смакові мають якості, лікувальні якості, то це, я думаю, що доречно, чому не покуштувати, не отримати від того задоволення. Тому я думаю, що якщо ви ставитесь таким чином до цього явища, як алкогольні напої, то нічого страшного немає. А коли ви ними себе руйнуєте, то зупиніться. Я розумію, що коли є алкогольна залежність, то це вже завжди підселення. Але це вже про інше, це вже про залежність, про підселення, про екзорцизм, і там все набагато страшніше. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, будьте помірними і алкоголь не вживайте. Смакуйте напої.